Три найочікуваніші технології для фронту протестували на полігоні оборонного кластера Brave1. Відповідні відеокадри опублікував у Telegram віце-прем'єр, міністр цифрової інформації Михайло Федоров. До прикладу, рій дронів дає змогу пілоту керувати групою БПЛА. Дрони в рою можуть автономно виконувати місії. Керовані боєприпаси уражають ціль із підвищеною точністю, автоматично наводяться на ціль, коригуючи політ. Протестували технологію, яку використовують у США та інших країнах – робособаку. На одній зарядці долає майже 10 кілометрів. За словами міністра цифрової інформації, фронт динамічний, у військових постійно з`являються нові технологічні потреби, деякі з них критичні. Їх треба закривати якнайшвидше, щоб не дати ворогу просунутися вперед.